Добрий день, любі наші підписники! Сьогодні ми вас знову вітаємо на нашій кухні центру SHAKTI.
Добрий день, наші підписники! Сьогодні ми готуємо овочі в маринаді. Так, готуємо маринад для запечених овочів. Я беру декілька ложок оливкової олії, візьму 3 ложечки столових оливкової олії. Беру 2-3, дивлячись, скільки у вас овочів для запікання. Візьму 3 ложечки соєвого соусу, трошки сольки, трошки меду, трошки ложку, да, майже ложка столова у нас меду. Беремо столову ложку гірчиці. Цей соус можна, я так готую, а взагалі ви можете готувати соус для маринада овочів, який вам більше подобається, який до смаку, що ви любите, із будь-яких інгредієнтів. Також сюди можна додати сушені трави, які ви любите, можливо, там прованські трави чи середземноморські трави, перчики різні. Зробимо такий соус, маринад, і маринуємо цим соусом овочі. Для цього нам потрібні гриби печериці, гарбуз, звичайний український, перчик болгарський і картопля наша звичайна українська. Беремо пропорції ті, які вам потрібні для вашої компанії, для вашої гостини. Тепер всі наші овочі, ті, які у нас є, ми змішуємо. Я беру картоплю, нарізана приблизно такими на половину, дивлячись, яка картопля, якого розміру, такими шматочками, не дуже великими, не дуже маленькими. Висипаю. Далі у нас є гарбуз. Це сезонна овоч, він зараз є, він дуже корисний. Гарбуз беру побільше шматочками, тому що він готується недовго, швидко, і для того, щоб він не розвалювався, я його порізала трошки більшими шматками. Далі я беру грибочки печериці, які у вас є, там більше-менше, отакі у нас середні, тому я їх навіть не розрізала, ціленькі закидаю їх в миску. І болгарський перчик теж порізаний навпіл. Окрім, сьогодні у нас такі овочі, а в принципі можна додавати і баклажан, і кабачок, будь-що, будь-які овочі. От я їх всі додала, так от вийшло багато.
І далі я заливаю це все маринадом. Маринад тут оливкова олія, соєвий соус, спеції, сіль, мед і горчиця. Ви можете робити свій маринад, будь-який соус, який вам більше до вподоби, що ви любите, що вам смакує. Я це все виливаю, змішую і залишаю на деякий час промаринуватися. Ну, тобто, скільки у вас є часу? Там 30 хвилин, годинка, щоб ці овочі отак от постояли в цьому маринаді і промаринувалися. Так, наші овочі помаринувалися годинку часу. Викладаємо їх на деко. Так, повністю. Отак це виглядає. Тут прям тут соусик трошки є. І ставимо в духовку. Скільки запікати в духовці, точно не скажу, мабуть, близько годинки, дивлячись, скільки овочів, яка у вас потужність духовки, але поставити треба спочатку на 200 градусів точно, десь на хвилин 15-20, а потім можна трошки зменшити температуру, щоб вони дійшли і були готові. Головне, щоб була готова картопля, вона довше всього запікається, тому що гриби і гарбуз, ну, вони швидкі. Такі овочі у нас вийшли запечені, красиві, рум'яні, а смачні, мабуть.
І дуже смачні.
Так, зараз будуть наші дегустатори
Куштувати.
коштувати і казати свою оцінку.
Дівчата смачно готують. Смакота.